Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Заява президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, що він бажає отримати доступ до українських рідкоземельних металів в обмін на продовження допомоги Україні, як і слід було очікувати, викликала жваві дискусії в українському суспільстві. Хоча варто нагадати, що ця ідея навіть не є ідеєю самого Дональда Трампа. Питання про доступ Сполучених Штатів та інших західних країн до українських рідкоземельних металів було частиною пропозицій президента України Володимира Зеленського, з якими він їздив до Вашингтону напередодні президентських виборів у Сполучених Штатах. І тоді було відомо, що саме пункт про рідкоземельні метали зацікавив саме Дональда Трампа під час його зустрічі з українською делегацією. Але мова навіть не про пропозиції Володимира Зеленського. Треба усвідомлювати, що сама розробка рідкоземельних металів у надрах України – це справа досить далекого майбутнього. І пов'язана вона не тільки із закінченням російсько-української війни і хоча б якимись гарантіями безпеки для потенційних інвесторів, але й з технологіями, які мають допомогти мати доступ до цих родовищ. Не кажучи вже про те, що більша частина українських рідкоземельних металів знаходиться на території, окупованій Російської Федерації. А от питання військової допомоги Україні – це нагальне питання, від якого буде залежати виживання української держави у наступні роки російсько-української війни. Російсько-українського протистояння, якщо хочете, якщо ви не допускаєте думки про це, що наступні роки будуть роками гарячої фази війни між Росією та Україною. І для забезпечення цієї війни або цього протистояння Україні потрібна військова допомога. А Дональд Трамп, як і інші представники його команди, під час передвиборчої кампанії весь час підкреслювали, що не бажають витрачати гроші на повітря, бо Україна все одно не може перемогти Російську Федерацію, з Росією потрібно домовлятися, ніякого сенсу витрачати мільярди доларів на допомогу Україні у Сполучених Штатах просто не може бути. Ну і тут виникає досить просте питання. Якщо Дональд Трамп починає переконуватися, що президент Росії Путін не збирається йти йому на зустріч у тих пропозиціях, з якими могла виступити американська адміністрація після обрання Дональда Трампа президентом США та його інаугурації. Якщо він усвідомлює, що Путін готовий до багаторічного продовження російсько-української війни, і в цій ситуації відмова від допомоги Україні буде очевидною політичною поразкою для Білого дому, то як він має пояснити принаймні тим американцям, які за нього голосували і вірили про слова гроші на вітер, продовження і збільшення допомоги Україні? Ну і тепер ми розуміємо, як. Мова може йти навіть не про реакцію американського президента на позицію російського, а про те, що американці допомагають Україні, щоб у майбутньому отримати доступ до родовищ, які є стратегічно важливими для розвитку американської економіки. Хоча ніде пради діти. У самих Сполучених Штатах родовища рідкоземельних металів також поки що не розробляються, і питання того, як це зробити у власній хаті, є актуальним для адміністрації президента Сполучених Штатів і для американського бізнесу. Так що сама ідея обміну доступу до родовищ, я би сказав, дуже теоретичного, на військову допомогу, яка допоможе зберегтися українській державності і українському народу на його землі, немає в цьому нічого негативного, проти чого варто було б виступати. Тому що як реально буде відбуватися розробка цих родовищ у тридцяті чи у сорокові, чи у п'ятдесяті роки цього сторіччя, цього ми знати не можемо. Не можемо знати, як зміняться технології, не можемо знати, наскільки важливими будуть ці родовища на новому етапі технічного прогресу. Але зараз цікавість до цих родовищ, тобто саме повітря, обміняти на реальне залізо, це непогана домовленість з новою американською адміністрацією, якщо взагалі така домовленість буде досягнута. І тоді можна буде вважати, що цей пункт пропозицій Володимира Зеленського був досить непоганою спробою зацікавити Дональда Трампа оцим економічним повітрям, яке можна обміняти на військове залізо. Ну і, до речі, у американського президента може на майбутнє, як і у його наступників, бути інтерес до відновлення територіальної цілісності України, щоб отримати доступ до ефемерних родовищ цих самих рідкоземельних металів у Донецькій і Луганській областях. А значить, серйозні політичні проблеми у Росії, які рано чи пізно виникнуть, можуть бути якраз використані для відновлення територіальної цілісності України не просто так, а саме тому, що тут виникнуть стратегічні потреби для американської економіки. Разом із цим в цій історії є і певна небезпека, до якої теж варто ставитися серйозна. Це зміна характеру відношення західного суспільства до війни. Якщо ми погодимося, що це війна за ресурси, ми таким чином потрапляємо у справжню пастку російської пропаганди. Адже в Кремлі весь час говорять, що мова зовсім не йде про український суверенітет, про українську мову, про український народ, тому що ніякого українського народу не існує, ніякої української мови не існує. Україна вигадана держава. Це просто звичайнісінькі росіяни на російській землі. Але виникає питання, а навіщо взагалі Заходу тоді було вигадувати якусь Україну і підтримувати її існування в ситуації, коли всім все ясно? Це звичайна Росія з матір'ю міст російських Києвом на чолі. А тому, що Сполученим Штатам потрібні родовища. І виходить, що Захід бореться за родовища рідкоземельних металів, у той час як Росія бореться за рідненьку російську землю. А українці, які захищають свою державу, це звичайнісінькі наймити Заходу, які просто допомагають Дональду Трампу та американським олігархам отримати доступ до справжніх російських родовищ. Це саме те, що росіяни будуть втокмачувати і своїм співвітчизникам, і своїм прихильникам на Заході весь наступний час. Бо коли ти чуєш це від американського президента, ти кажеш, бачите, ніхто не говорить про суверенітет, ніхто не говорить про право України вступити до НАТО, ніхто не говорить про якісь гуманітарні проблеми чи про права української мови і культури. Ні, мова йде про родовище. Тому, погоджуючись із американським президентом щодо обміну економічних пропозицій на військову допомогу, нам потрібно пам'ятати, що наша позиція має залишатися незмінною. Ми воюємо за суверенітет нашої країни, за те, щоб українці залишалися вдома, і за те, щоб українці залишалися українцями. Бо якщо цей мотив зникне з російсько-української війни, тоді хтось рано чи пізно домовиться про родовища на території України за нашою спиною. І тоді переможцем стане той, хто зробить більш вигідну пропозицію щодо використання тих родовищ, які є на українській землі, всім зацікавленим сторонам. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!